Осінній трейд-ін 2023. Що брати, постараюся розказати коротко. Шості рівні, достойні кандидати Кромвель Б, T77, Type 64 і якщо у вас ще якимось чудом немає Т-34-85, то його. Хоча його можна отримати і за рефералку. Однак зразу скажу, шості рівні — це не зовсім про фарм, швидше про фан. Сьомий рівень, якщо ви не БДСМщик, просто пролистуємо. Вісімки. Отут я не зрозумів, для чого додали танки з бонового магазину. Крайслер, КВ5, Бульдог, Лорейн, Т-103, Патріот, Т-343, Альпін Тигр просто нема сенсу купувати за реальні гроші. Адже рано чи пізно бони все одно призбираються і можна буде їх купити, не витрачаючи свої кошти. До хороших варіантів. На мою суб'єктивну думку, найкращий тут варіант об'єкт 252У. Імбова броня, альфова та пробивна гармата. Гарно танкуємо, а значить довго живемо. Довго живемо, значить більше настрілюємо. Більше настрілюємо, краще фармимо. Тим більше, що з альфою 440 5-6 раз дав альфу і з резервом під 100 тисяч нафармив. Певною альтернативою йому буде 50TP PROTOTYP. Альфа теж 440, гармата трошки комфортніша, але броня значно гірша, та й в цілому об'єкт 252У реалізувати простіше, тому пріоритет віддаю все-таки йому. Другий хороший варіант Скорпіон або Skorpion G. Пробиття 248, альфа 490, 4-5 раз бахнув і 80-90 тисяч нафармив. От між Скорпом і об'єктом 252У я й вибирав би. Для фарму це база. Вся різниця полягає в тому, який геймплей конкретно під вас більше заходить. Любите грати більш агресивно, беріть 252У. Любите постояти на кімпі з бутером в руці – Скорпа. Якщо вони вас чимось не влаштовують або вже є в ангарі, тоді можу порекомендувати Somua SM. Танк сильний, потенціал в нього хороший, однак, щоб його розкрити, потрібні прямі рученята. Якщо ви тверезо себе оцінюєте як гравця середнього або навіть нижче середнього, візьміть краще або Скорпіона, або об'єкта 252У, буде менше розчарувань від покупки. Бо щоб настрілювати на сумі, треба більше концентрації, бо він великий, картонний, повільний, ціна помилки завжди надто висока. Тому поки щось настріляєш, десятий піт зійде. Але так, об'єктивно танк хороший. T77 не беремо, за Сомуа він значно гірший. Просто танк середняк, на мою думку, покупки не вартий. Т-44-100 і Aston Rex в принципі танки непогані, але в них обох є один суттєвий мінус. Пробиття на базовому снаряді в 190 мм. Тобто всякі БЗшки 176, об'єкти 252У, і С6, і ще багато вісімок, я вже мовчу про дев'ятки і десятки, вам пробивати буде дуже важко. Тому під фарм їх не беріть, бо без голди вони взагалі не граються. M-IV-Y, той самий ренегат, тільки гірше. За всіма характеристиками середнячок, ізюминки ніякої в ньому немає, тому до покупки, чесно кажучи, не рекомендую. ELC EVEN 90, як про нього не згадати. Найкращий ЛТ 8 рівня – це факт. До покупки однозначно достойний, навіть вигідний. Бо якщо здаєте, наприклад, AMX M449, який можна купити за бони, вам потрібно буде доплатити всього 550 золота. Однак я б не розглядав його як варіант саме під фарм. Бо, по-перше, союзники по асісту банально не стріляють, таке враження, як тільки сідаєш на ЛТ, Вони всі або вимикають мінікарту, або взагалі монітор. Ну або постійно будете грати на Хіммельсдорфі, Енську, Парижі і так по 10 раз. Однак за таку ціну покупка в будь-якому випадку хороша. Ну і вишенька на торті. Перша дев'ятка, що доступна за трейд-ін. WZ-114, один з найгірших танків 9 рівня, в рандомі грається приблизно як шмат м'яса. Або по-іншому, як дівчина з всім відомого мему. Ні в якому разі не рекомендую купувати, хіба якщо хочете достроково посивіти, а може навіть полисіти. Загалом це все, якщо відео було корисне, з вас лайк та підписка. Всім мирного неба.